Вітаємо на каналі Aligo Group. Сьогодні ми дізнаємось, що таке флотар. Флотар – це назва плити для нанесення тиснення. Має рівномірну зернисту структуру по всій площині шкіри. Розмір зерна на флотарі може бути менший або більший, в залежності від колекції, яку ви виберете. Флотар може бути пігментованого виду фарбування або вкритий плівкою. Ця шкіра взуттєво-галантерейна, товщина зазвичай в діапазоні 1,2-2 мм. М'яка, зроблена в більшості на напівшкірах. Також маємо декілька позицій, зроблених на вороті. В нашому магазині представлені італійські та турецькі виробники, регулярні колекції та стоки. Наша найпопулярніша позиція флотару – це колекція Adria від провідного виробника Mastrotto Italy, яка завжди є в наявності. Вона відрізняється своєю високою і незмінною якістю та різноманіттям кольорів. Дана колекція налічує 101 колір. Також ми маємо декілька колекцій флотару меблевої шкіри під замовлення. Флотар у світі шкіри – це як маленька чорна сукня, незмінна класика, тому запрошуємо до ознайомлення з великим різноманіттям чудової сировини, з якою працювати саме задоволення.